У наш час промислові господарства використовують переважно курей породи леггорн білий. Кури цієї породи легко піддаються селекції і добре пристосовуються до різних кліматичних умов. Тому на племінних заводах селекційне стадо в основному комплектується вихідними лініями кросів Ломан Браун А, Б, С, Д та Білорусь дев'ять, чотири, п'ять, шість. Для утримання птиці формують гнізда, які складаються із одного півня та шістнадцяти-двадцяти несучок двох ліній. Схрещування проводиться за такою схемою. Птиця з оперенням білого кольору – це материнська форма. З кольоровим оперенням – батьківська форма. Для обліку походження уся птиця нумерується криломітками. А для обліку продуктивності – кільцями на ногах. За допомогою контрольних гнізд ведеться індивідуальний облік продуктивності протягом п'ятисот днів. На п'ять-шість курей будують одне індивідуальне гніздо. Після знесення яйця курку випускають і олівцем на ньому ставлять її номер. В індивідуальній карточці обліку несучості відмічають дату знесення. Батьківське стадо і множник призначені для виробництва племінних яєць або добових курчат для реалізації. Стадо множника комплектується вихідними лініями С і Д та батьківськими формами А Б кросу Ломан Браун. Проводиться схрещування за такою схемою. Для утримання батьківського стада використовується кліткове та напільне утримання. Кліткове утримання сприяє інтенсифікації виробництва інкубаційних яєць, підвищується продуктивність праці у два рази, вихід інкубаційних яєць з одного квадратного метра пташника підвищується більше ніж у два з половиною рази порівняно з напільним утриманням. Собівартість яєць знижується приблизно на п'ять відсотків.
Для групового утримання курей батьківського стада використовують спеціалізовану двоярусну кліткову батарею К Б Р два. У ній механізовані роздача корму, напування, збирання яєць і прибирання посліду. Система кормороздачі складається із бункера Б шість, де зберігаються сухі корми, бункерного кормороздавача та годівниць. Роздача корму здійснюється автоматично за заданою програмою два рази на добу. Фронт годівлі односторонній і становить вісім сантиметрів на одну голову. Комбікорми для птиці виготовляються у комбікормовому цеху. Система збору яєць складається із стрічкових транспортерів та столів. Яйця викачуються на транспортер і поступають на стіл, звідки пташниці вручну вкладають їх в тару. Послід із батарей прибирають за допомогою скребкових транспортерів, які змонтовані на кожному ярусі. Зібраний послід падає в траншею, із якої транспортером видаляється з пташника. У приміщеннях встановлено вентиляційне обладнання, яке забезпечує чистоту повітря. Допустимі норми шкідливих газів у пташниках становлять вуглекислоти нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від об'єму повітря у приміщенні, аміаку п'ятнадцять міліграмів на метр кубічний, сірководню п'ять міліграмів на метр кубічний. У господарствах також застосовується комбінована система утримання батьківського стада. Суть цієї системи утримання у тому, що шістдесят відсотків площі підлоги займає підстилка, а сорок відсотків – планчаста підлога. Все приміщення поділено на секції. У кожній секції розміщується двісті курей і двадцять півнів з розрахунку чотири-п'ять голів на один квадратний метр. Для механізації трудомістких процесів застосовується комплект обладнання Ц Б К десять В. Для зберігання сухих кормів встановлено бункер Б шість, який заповнюється за допомогою завантажувача З С К десять. Завдяки шнековому транспортеру корм подається в бункер-нагромаджувач, потім за допомогою ланцюгово-шайбового кормороздавача корм надходить у бункерні годівниці.
Напування здійснюється із автонапувалок. Фронт годівлі дев'ять сантиметрів, напування два-три сантиметри на одну голову. У пташниках будують гнізда висотою не більше шістдесяти сантиметрів із розрахунку одне гніздо на п'ять-шість курей та сідала висотою не більше вісімдесяти сантиметрів. Яйця збирають кожні дві години в чисту тару. Ті, що знесені на підлогу, для інкубації не використовують. Зібрані яйця надходять в яйцесклад, де їх оцінюють за зовнішнім виглядом та просвічуванням на овоскопі. Непридатні для інкубації дрібні і двожовткові, дуже великі, довгі і дуже круглі яйця. Також не можна інкубувати яйця з дефектами шкаралупи, з рухомим жовтком, рухомою повітряною камерою або камерою, розташованою в гострому кінці. Інкубаційні яйця повинні мати масу п'ятдесят п'ять шістдесят грамів. Температура повітря в яйцескладі повинна бути вісім-п'ятнадцять градусів за Цельсієм, а відносна вологість вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Термін зберігання курячих яєць не більше п'яти днів. У лабораторії визначають вміст вітамінів і каротиноїдів. Для дослідження беруть із кожної партії не менше десяти яєць. Один грам жовтка повинен містити шість-дев'ять мікрограмів вітаміну А, п'ять-вісімнадцять мікрограмів каротиноїдів, чотири мікрограми вітаміна Б два. Визначають також індекс жовтка. Це відношення висоти жовтка до його діаметру. Він повинен становити не менше нуль цілих чотири десятих. Курячі яйця вкладають у лоток вертикально, тупим кінцем доверху. Лотки з яйцями закладають в інкубатор завжди в один і той же час, але не пізніше вісімнадцятої-двадцятої години, щоб молодняк у цех вирощування надходив у першій половині дня. Перед закладкою яєць в інкубатори їх дезінфікують. Для цього у господарствах використовують в основному пари формальдегіду. Далі яйця поступають на інкубацію. Інкубатор вмикається за дві-чотири години до початку закладання яєць. Встановлюється температура в межах тридцять сім цілих чотири десятих — тридцять сім цілих шість десятих градусів за Цельсієм, а відносна вологість п'ятдесят два — п'ятдесят чотири відсотки.
У процесі інкубації лотки з яйцями автоматично повертаються через кожну годину, щоб запобігти присиханню ембріона до шкаралупи. Проводиться біологічний контроль, який включає в себе просвічування яєць, визначення їх усушування зважуванням, аналіз результатів інкубації. Після просвічування видаляють з інкубатора незапліднені яйця, присушку, кров'яне кільце. На дев'ятнадцятий день інкубації яйця з інкубаційної шафи переносять до виводної, де їх в спеціальних лотках розташовують горизонтально. Інкубують курячі яйця двадцять один день. Вибірку молодняка починають з верхніх ярусів при виводі сімдесят відсотків молодняка від числа яєць, які знаходяться у виводній шафі. Молодняк оцінюють за живою масою, активністю, опушеністю, станом ніг, дзьобу, розміру живота. За результатами оцінки курчат поділяють на дві групи – придатні для вирощування та непридатні. Курчата, придатні для вирощування, рухливі, активно реагують на звук, мають м'який живіт, закриту пуповину, м'який блискучий пух, міцні ноги і дзьоб, блискучі очі. Непридатні до вирощування курчата ослаблені та каліки. Слабкі курчата малорухливі, погано стоять на ногах, на звук не реагують, очі прикриті повіками. Жива маса молодняка в добовому віці повинна становити шістдесят чотири — шістдесят п'ять відсотків від маси яєць.
Молодняк сортують по статі та проводять його вакцинацію. Після вибірки молодняка із індивідуальних ячейок або сімейних коробочок його мітять криломітками. Пізніше десяти-дванадцяти годин після вибірки молодняк передають на вирощування. Перед прийманням на вирощування нової партії ремонтного молодняка проводять підготовку приміщень та обладнання. На вирощування беруть здорових курчат живою масою тридцять чотири — тридцять п'ять грамів. Ремонтний молодняк можна вирощувати як в клітках, так і на підлозі. Найкраще для утримання кліткова батарея Б К М три каскадна, триярусна, механізована. Батарея налічує п'ятсот шістдесят чотири клітки. В кожну клітку саджають шістнадцять-вісімнадцять добових курчат. Всього в батареї розміщується десять тисяч сто п'ятдесят дві голови. Температурний і світловий режим встановлюється в залежності від віку молодняка. Всі трудомісткі процеси в клітковій батареї механізовані та автоматизовані. З бункера корм ланцюговим кормороздавачем подається в жолобкові годівниці. У кожній клітці встановлені напувалки.
Послід з усіх ярусів збирається в послідній траншеї, звідки транспортером видаляється з приміщення. Застосовується також напільне вирощування ремонтного молодняку. Добових курчат розміщують у добре очищеному і продезінфікованому пташнику. Приміщення розділено на секції, у кожній з яких знаходиться брудер і під ним п'ятсот-шістсот голів курчат. Перед розміщенням курчат підлогу посипають сухим гашеним вапном з розрахунку один кілограм на квадратний метр. Потім настилають підстилку шаром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Для підстилки використовують деревну стружку, різану солому, тирсу, яку в перші дні закривають. За один-два дні до прийому курчат включають всю опалювальну систему, щоб температура повітря у пташнику була двадцять чотири — двадцять п'ять градусів за Цельсієм, а під брудером тридцять три — тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Щоб курчата в перші дні життя не розбігалися по всьому пташнику, брудери огороджують. В загородженій частині розміщують годівниці та напувалки. З десятого дня вирощування загородження знімають, і курчата можуть займати всю площу пташника. Для механізації трудомістких процесів використовується комплект обладнання Ц Б К десять В. У доросле стадо ремонтний молодняк переводять у віці сто двадцять — сто сорок днів.